Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була у нього дочка одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулись до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів весь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав: хто доторкнувся мене? А що всі відпекувались, Петро мовив: Наставнику, люди коло тебе топляться і тиснуться. Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла і, упавши йому до ніг, призналась перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась, і як негайно видужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі. Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше вчителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялись з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, і вона мить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. Христос посеред нас. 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 Всі, всі діти приготувати. Христос посеред нас. Христос посеред нас.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що тут скажеш? Немає електрики, немає світла, немає інтернету, щоб десь підтримати тих, кому зараз важко, а хотів би бути на літургії. Але все ж таки сьогодні ми маємо можливість зійтися і маємо можливість всім почути Слово Господнє для згуртування. Сьогоднішнє Євангеліє не має слів притчі, а має тільки справжній сенс, тобто має правдиві історії життя Ісуса. Ми почули про те, що начальник синагоги, той, хто був керівником, ми чули, що той, хто був в духовному і мав багато можливостей, нічого не получалось, коли його 12-річна донька помирала. Він шукав Бога. Зазвичай в багатьох випадках є, людина не задумається про святе, аж поки не доторкнеться якоїсь певної проблеми, яка її болить. Так отже, цей чоловік почав шукати, як спасти кровинку, одну єдину дитину в його сім'ї. І ясне ж діло, що донеслась чутка про Ісуса, про Його чудесні дії. І він повірив, що це єдиний шанс оздоровити, зцілити. Тому він, припавши до ніг Ісуса, просив, щоб той зайшов до нього додому і зцілив його доньку. Ісус спокійно йде, йде до нього. І він йде, і багато людей навколо, бо кожен хоче взяти своє для зцілення, для оздоровлення, почути відповіді на свої запитання. І одна жінка, яка вже навіть не насмілювалася нічого сказати. Знову ж таки, 12 років вона була хвора на кровотечу. Їй було дуже важко. І коли вона побачила Ісуса, в неї з'явився шанс. Вона відчула велику віру, бачачи таку потужну постать. І навіть нічого не кажучи, підійшла, тихенько доторкнулася краю його одежі і вмить стала здоровою. Спинилась її кровотеча.
Ісус міг піти далі, та Він чомусь вирішив акцентувати увагу. Хто до мене доторкнувся? Апостол Петро каже: ну, Ісусе, багато людей біля тебе тиснуться, багато хто міг тебе зачіпнути. Ісус пояснює: ні, сила вийшла з мене, когось зцілила. І тоді жінка, яка хотіла би втаїтися, не хотіла би лишнього шуму, не хотіла лишніх тих свідчень, Господь заставив її засвідчити. Вона підійшла і розказала, яка в неї була хвороба, і чому вона хотіла доторкнутися, і що вона отримала взамін. Зцілення. Ісус сказав: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. І він говорив це і плавно пішов до Яїра. Ішовши далі, назустріч вийшли люди звідтіля і сказали, що дочка померла твоя. Яїр дуже спереживався. Невже? Невже такі чудеса творяться, а тут не сталося? Все, втратилось. Ісус одразу каже: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. І ми бачимо, що інші плачуть. Ісус же ж каже: не плачте, вона жива. І тут відразу їхній плач перемінюється на усміх. Починають насміхатися з Ісуса. Що ти таке балакаєш? Вона померла, ми всі бачили. Замість того, щоб підкріпитись вірою, вони почали цькування. Ісус все лишив так, як є, але свою місію пішов виконувати далі. І Він підходить до мертвого тіла цієї дівчинки, бере її за руку і каже: дівчино, встань. І вона вмить стала. І що він велів їй їсти? Всі були здивовані. Ще ніхто такого не бачив. Для себе ми, бачачи цей текст, маємо взяти наступне. Віра – це найважливіший чинник в житті, щоб добитися певних успіхів, бодай елементарних. Роздуми над Словом Божим, бачачи паралелі, бачачи, як Господь Бог зціляє. Дивіться, тут 12 фігурує число. 12 років жінка була хвора, дівчинці 12 років. Далі копаємо 12 апостолів, 12 місяців в році. Саме 12 година, чи північ, чи південь, якась для нас значуща. Ось, власне, тому ми і дуже часто молимо 12 разів, промовляємо ту чи іншу молитву. Чи беремо замовні служби Божі 12. Тобто Господь Бог навіть цим маленьким, Дає можливість зачепитись за якусь певну віру. Увірувати. І бачимо ми момент наступний, що Господь Бог відчув, що сила зійшла на жінку. Тут відбулась Божа воля. Він хотів показати, що тільки силою віри ми зможемо здобути щось. Не зневіряємося, отже, коли важко. Зараз ми терпимо важкі часи, а вони для нас в умі стають ще важчими, коли ми собі уявляємо, що йде до зими. Йде зима, ми не знаємо, яка вона буде. Але знову ж таки, те, до чого ми привикли надто сучасного, ми розуміємо, що коли ми його втрачаємо, збирає паніка, тяжкі думки, переживання. Хтось лишається не лише без світла, а й без тепла. Хтось мав єдину надію, що десь в духовному зайде в інтернет, помолиться службу чи молитву, стане легше, а нема як. Буквально на тижні, коли ми мали понад 2 доби так, відключене світло, відключену електроенергію, не могли додзвонитися взагалі, все по нулях, щоб з кимось контактувати, спілкуватися. Як тільки я вийшов в ефір молитовний, було дуже багато мені що читати. Люди переживали, що сталося. Тобто ми всі хочемо єднатися в різний спосіб. І навіть тут десь не вийшло, і в нас є певні переживання. Вірмо, що Господь Бог з нами. Маємо можливість єднатися в храмах. Є чудова нагода під час цього всього в сім'ях з'єднатися. Можливо, такої щирої молитви ще ніколи не було, як коли темно, світить свічка, і всі в одну кімнату сходяться, щоб разом побути і поспілкуватись про щось добре. Тобто в усьому, навіть важкому, стараємося вийти до чогось доброго. Бачимо ми, що навіть Ісус Христос спокійно піднімає мертву дитину до життя. Тобто все можливо в Господі. І що для нас близьке, Він велів дати їй їсти. А це показ того, що коли ми є люди, ми без матеріального абсолютно не дамо собі ради. Духовне на першому місці, а матеріальне на другому. Мається на увазі в тому значенні, що мусимо щось їсти, мусимо щось придбати, щоб щось мати, але разом з тим мусимо ділитися. Хто чим може, хто чим має. Якраз ось цей поділ. Господь велів дати їй їсти, наповнити її сили.
Це значить, коли цей час прийшов, який маємо, потрібно споглядати одні одних, не бути тільки в собі і байдужим. Подивитись, можливо, комусь щось, бодай трошки, але треба зараз. Питати, підтримувати на дусі. Як ми будемо на дусі одні з одними, це буде дуже сильно, і ми витримаємо, ми пройдемо це з вірою. Саме найгірше в цьому сценарію – це ті, хто хоче насміхатися, кому щось не так, хто за інших обговорює, щось подібне, як цих людей, які казали Ісусові, що що ти там розказуєш, сміялися з нього. Вона померла, вона не спить. Ісус більше знає. Сьогодні ти осудиш ту чи іншу людину, а Господь Бог за неї постане. І завтра в тебе почнуться якісь певні проблеми, навіть маленькі на початок, щоб ти призадумався чи призадумалася, може щось не так? І відійшов від тих проблем. І насправді то є дуже величне, коли ми вміємо це зрозуміти. Бо час є такий, що ми тривожні. Але споглядаючи зараз одні одних в храмі, як ми згуртувалися, як ми вміємо помогти одні одним, що ми є єдині, ми з вірою витримаємо. І Господь по вірі дасть нам. Він зруйнує ворожнечу.
Вірмо в це, молімось за це. І обов'язково отримаємо те, про що просимо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!